Що у житті сидить зайчик, сидить зайчик. Якби такі ніжки мала, то я б ними чевиряла, як той зайчик.
Українські строї, фольклорні гурти, автентичний спів, традиційні українські забави, аромат яблук, меду та хліба. У Чернігові гучно відзначили свято Преображення Господнього або Яблучного Спаса. Біля Спасо-Преображенського собору зібралися чернігівці та гості міста. Свято розпочали з передзвону дзвонів. В рамках дійства Чернігів відвідав третій президент України Віктор Ющенко.
Тарас Григорович попробував нам передати одну дуже глибоку заповідь. Українська нація. Якщо ви хочете розібратися у корені вашого лиха, шукайте його в Москві. Зло йде з Москви.
Далі відбувся молебень за воїнів, які боронять Україну, та освячення яблук. Гості свята мали змогу поласувати яблуками фермерського господарства Напорівське з Лукашівки, яке безкоштовно надало для святкування сотні фруктів. Містяни ласували ними за донати, які підуть на відновлення Спасо-Преображенського собору. Далі розпочалися виступи фольклорних гуртів. Святково вбрані чернігівці слухали виступи, а дехто вже брав участь у дійствах на локаціях.
Враховуючи те, що наші захисники і захисниці військові виборюють це у бою, то тут для консолідації нашого суспільства, для єднання нашого, для нашої, для нашого настрою цього, що ми кожний день, кожну секунду маємо думати про військових і їм допомагати, отакі дійства, вони дуже треба. Це і вшанування традицій, це відродження традицій, це сімейні походи, коли маленькі діти, коли внуки сюди, бабусі приводять внуків. Це передача того спадку, того культурного, ідентичного спадку нашим, ну, нашому поколінню.
Перші заступниці голови Чернігівської обласної ради саме вив'язували хустку так, як це робили наші предки. Пані Надія, молодша наукова співробітниця національного заповідника «Гетьманська столиця» в Батурині. Окрім майстер-класу з вив'язування хустки, привезли показати чернігівцям і майстер-клас зав'язування козацького пояса. Добровольця знайшли швидко.
Якби начальство, командир дозволив, то ходив би.
Майстер-класи не єдине, що привезли з собою батуринці. Дівчата навчали грати в традиційні українські ігри, частували містян яблучною здобою та навчали молоти зерно.
Від зернини до хлібини. І тому ми бачимо колосочки, ми бачимо ціп, яким молотили. Ми бачимо пікну лопату, якою садили хліб, зерно. Зерно ми беремо і засипаємо, і перемелюємо у ручному млині. Ручний млин за, виготовлений за козацькими традиціями, і він в Батурині І ось так ми жорнами перемелюємо зерно на борошно. Потім у пікній діжі ми замішуємо закваску із відвару шишок хмелю і додаємо мед. І потім у печі випікаємо подовий хліб.
Окрім чернігівців, на святі можна помітити й гостей з інших міст України. Так, з колонкою, двома прапорами – херсонським баштановим та прапором України помічаємо й херсонського волонтера Григорія Янченка, більш відомого як дядя Гриша, котрий, як завжди, збирав донати для Збройних сил України. Святкування продовжувалося, тривога перервала його лише один раз. У планах організаторів зробити таке святкування щорічним.
Ми не маємо права зневіритися. І ми добре розуміємо, що культура і історія формує нашу свідомість, а тисячолітній Спас Чернігівський дає нам впевненість, що ми були, ми є і ми будемо.